Скоро вибори, і виборці почують багато пустих обіцянок, брехні, нахвалянь. Ми не будемо обіцяти, обманювати або принижувати суперників. Ми просто розкажемо про те, що було. Слова нічого не варті. Не треба обіцяти, треба робити. І не зараз перед виборами, а все життя. Юля. Вона прийшла у велику політику всього вісім років тому. Але вже сьогодні українську політику ніхто не може без неї уявити. Вона змінила стандарти, подолала сірість і скасувала закулісні методи державного управління. Вона довела, що політика може бути чесною і красивою. Вона встановила нові правила гри. Ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому впливовий Wall Street Journal назвав Юлію Тимошенко найзагадковішим політиком колишнього ес ер ес ер. А в дві тисячі п'ятому її вже без сумнівів іменували найсильнішим політиком сучасної Європи. Її порівнювали то з Маргарет Тетчер, то з княгинею Ольгою, навіть Жанною Дарк, жінкою, яка врятувала честь середньовічної Франції.
Все, кто верит в меня, за мной.
Сама Тимошенко не любить, коли її порівнюють з французькою героїнею. Я не хотіла б такого фіналу, жартує вона. Врешті-решт, світ змирився з тим, що вона має право на власне ім'я – Yulia Tymoshenko, або просто Юля. Жодного політика, окрім неї, не називають просто по імені. Але коли сьогодні в Україні кажуть «Юля», то абсолютно всім зрозуміло, про яку саме Юлю йдеться. Yulia Tymoshenko – це єдиний український політик, до якого люди не ставляться байдуже. Її можна або любити і захоплюватися нею, або взагалі не сприймати. Вона відкидає напівтони та безглузді компроміси. Вона визнає тільки один напрямок руху – вперед. Шлях в українській політиці Юлії Тимошенко не було вимощено пелюстками з троянд. Це були складні і жорстокі стежки, всіяні терном. Бо вона ніколи не вміла мовчати, не схиляла голову і не ставала на коліна. Її нікому не вдалося зламати. За це було заплачено високу ціну.
Вперше країна побачила нові методи державного управління в двохтисячному році. Yulia Tymoshenko – віце-прем'єр-міністр з питань паливо-енергетичної політики. Страшний сон олігархів від енергетики почав збуватися. Вперше продемонстровано, що корупцію в цій галузі можна подолати. десять мільярдів гривень виводиться з тіньового сектору. Юлина програма «Чиста енергія» перетворює вчорашні доходи високопоставлених тіньовиків на зарплати і пенсії для людей. Щоб позбутися повної залежності від російського газу, вона їде до Туркменістану. В сучасному Ашгабаді, де монопольно править Туркменбаши, сама думка про спілкування з жінкою на рівних є безглуздою. Але Юля привозить з Туркменії надзвичайно вигідний контракт, за яким Україна отримає газ ще й сьогодні. Їй і цього не змогли пробачити. В країні, влада якої визнавала лише один колір і один відтінок сірий, ніхто не мав права бути особистістю. Влада налякана, вона не чекала такого напору, такої активності, такої безкомпромісності від Тимошенко. Адже її взяли до уряду для того, аби спалити, знищити, продемонструвати, що ця вічна опозиціонерка не здатна до конструктивної діяльності. Але в неї все виходить. Тіньові схеми, що годують декілька найбагатших родин, тріщать по всіх швах. Олігархи скаржаться, що втратили мільйони від реформ Тимошенко. Кучма вимагає від неї припинити реформи, не чіпати старі усталені схеми тіньового видобутку коштів. Проти Юлії кидають всю міць репресивно-каральної системи.
Побороть все это невежество. Я знаю, как все эти дела делаются. Я в прошлом судья тридцать лет.
Я дякую.
Десятки автомобілів зовнішнього спостереження, сотні слідчих прокуратури, що виконували політичне замовлення проти Юлії Тимошенко, прослуховування телефонних розмов, терор і провокації – це та ціна, яку треба платити за чистоту помислів в українській політиці.
Прокуратура продовжує свою чорну справу, однозначно чорну. Я хочу сказати, що сьогодні були порушені мої конституційні права в частині п'ятдесят дев'ятої статті Конституції щодо вільного вибору захисника. Сьогодні мені нав'язали захисника від Генеральної прокуратури і всупереч діючому законодавству намагалися зробити певні слідчі дії.
Вона сама, чоловік, друзі, рідні, за ґратами, мама в лікарні. Зупинись, замовкни, змирися, і всі твої рідні будуть на волі. Саме в цей час у в'язницю їй передають записку від чоловіка. В ній всього сім слів. Не здавайся, ми з тобою, ми витримаємо.
І вона не здавалася. Алюмінієва кружка і миска Лук'янівського СІЗО, а не лавровий вінок тріумфу, стали символом її самоствердження. Вісім років невпинних репресій, в'язниця і ґрати – це теж її шлях. Але навіть тюремники захоплювалися її мужністю. Так гартувався український характер. Такою була дорога до справедливості. Вона знає ціну свободи. Її любили, але також боялися і ненавиділи. Знищити Юлію Тимошенко – це була єдина стратегія її опонентів. Їй говорили скептики, що цю систему не зламати. Треба йти на переговори, треба змиритися, треба домовитися. Але у відповідь отримали «Повстань, Україно», «Форум національного порятунку», «Силу народу» і, врешті-решт, Майдан.
І налаштовуємося не на годину, а на тривалі дні облоги цієї влади. Слава вам! Слава Україні!
Щоб досягти успіху, треба вірити в своє покликання. Вона по краплині, крок за кроком наближала визволення країни. Вона переконувала людей в тому, що вони мають право бути гордими, бути вільними. І ці переконані стали мільйонним майданом, що на весь світ повідомив про народження справді незалежної України. І сьогодні ніхто не запитає, яким би був Майдан без Тимошенко, тому що всі усвідомлюють, без Тимошенко не було б Майдану. На Майдані у Києві вона залишила частину своєї душі. Для цього їй не потрібні були штабні посади чи регалії. Вона стала серцем і матір'ю революції.
Міліція з народом! Міліція з народом!
Аби бути лідером нації, треба вдатися до неординарних кроків. Коли на майданах і площах країни вирували пристрасті, коли дехто з політиків боявся бодай поткнутися на вулицю, коли ще далеко не було зрозуміло, хто переможе, Yulia Tymoshenko несподівано для всіх вилітає в Донецьк. В Донецьку, де розбурханий пристрастями і заряджений телебаченням народ ледь не вимагає публічної страти Тимошенко, вона з'являється в ефірі донецького телебачення і тане лід в серцях та душах супротивників.
Я твердо знаю, если мы снимем вот эту э, пропагандистскую завесу с глаз обоих сторон, мы многое увидим не в таком изуродованном мире и не в таком изуродованном свете. И я хочу еще раз сказать, что как бы сейчас остро не складывались отношения, Я твердо знаю, что правительство, в котором, возможно, я буду работать, для Донецка, для Луганска, для Днепропетровска, для каждой области в стране, сделает даже невозможное. И это почувствует каждый человек.
У відповідь на гнів вона дарує Донецьку серце. Хто ще з чоловіків-політиків в Україні здатний на такий крок? Вона врятувала цю революцію. Бо коли з'являлася зневіра і опускалися руки, а політики вели незрозумілі та дивні переговори, Ющенко, Янукович, Кучма, саме вона не давала згаснути полум'ю в серцях мільйонів людей. Yulia Tymoshenko – перший народний прем'єр-міністр України. Перший прем'єр-міністр, призначений під тиском народу всупереч волі влади.
Шановні народні депутати, запропонована Президентом кандидатура на посаду Прем'єр-міністра є логічним наслідком результатів президентських виборів. Ставлю на голосування проект Постанови Верховної Ради України про надання згоди на призначення Прем'єр-міністра України Юлії Володимирівни Тимошенко. Прошу голосувати. Так. За триста сімдесят три рішення прийнято. Давайте привітаємо Юлію Володимирівну Тимошенко.
триста сімдесят три голоси «за». Вона ставить за мету лише рекорди. Все її життя як рекорд. Вона очолила новий уряд з величними цілями і великими надіями. Так як за Тимошенко життя в кабінеті міністрів не вирувало ніколи. Боротьба з корупцією, з новітніми вже помаранчевими олігархами, програма «Контрабанда Стоп», збільшення бюджету на сімдесят відсотків, розмір пенсій вперше перевищує прожитковий мінімум, погашено десятирічні заборгованості шахтарям, налагоджено діалог з підприємцями. Її програма називається «Назустріч людям». І вона йшла назустріч день за днем, крок за кроком. Сім місяців шаленого темпу роботи, сім місяців без відпочинку, вихідних і свят, сім місяців, символом яких стало похідне ліжко в робочому прем'єрському кабінеті. Коли у керівника державного управління справами журналісти запитали про державну дачу Юлії Тимошенко, той цілком серйозно відповів: а їй дача не потрібна, вона живе в кабінеті. Їй можна було суперечити, але її не можна було ігнорувати.
Металургійні олігархи, які за все своє життя не заплатили жодної копійки податків, тепер несли до державного бюджету мільярди. Російські нафтові барони після розмови з нею публічно клялися у вірності українській державі. Міністри іноземних держав, президенти і прем'єри виходили з кабінету українського прем'єра, окрилені надіями на співпрацю з новою Україною. Але, як виявилося згодом, тут не дуже чекали її. Правила, встановлені Тимошенко, їх не могли влаштувати. Вона могла бути головою уряду як завгодно довго, це було неважко. З кимось домовитись, на щось закрити очі, десь промовчати, але це не її шлях і не її принципи. А ще вона ніколи не вміла зраджувати. Бути політиком нескладно, дуже важко бути чесним політиком. В її прем'єрській приймальні тремтіли від страху вчорашні господарі країни, олігархи. Рішень її уряду чекали нечесні можновладці як вищого присуду. Вони мріяли тільки про одне – про відставку Тимошенко. Вони були не готові жити чесно. Вони плели інтриги та авантюри, прагнучи повернути улюблені старі схеми. Вони хотіли заробляти, а не працювати. Вона так заважала їхнім темним справам, що вони не могли спокійно ні спати, ні їсти. Однак їм так і не вдалося зламати її, її просто здали і зрадили. Найбільше старалися любі друзі, що оточували президента. У них була тільки одна мета – прибрати Тимошенко. Нашіптування, доноси, брудні ігри стали нормою в боротьбі з безкомпромісним українським прем'єром. Штучні кризи, підвищення цін на цукор, бензин, на м'ясо, інфляція – все це спеціальні операції новітньої олігархії, спрямовані на знищення Юлії Тимошенко. Дуже швидко і повною мірою вона пізнала біль зради з боку тих, за кого боролася, кому самовіддано допомагала, вважаючи соратниками. По десять разів на день президенту розповідали про те, як росте авторитет Тимошенко і як водночас падає його президентський рейтинг. І врешті-решт президент зламався. Ви, Юлія Володимирівно, створили образ сильного і ефективного прем'єра і слабкого та безхребетного президента, закинув їй Ющенко у приватній розмові. То створіть образ сильного президента і слабкого прем'єра, відповіла Yulia Tymoshenko. Нарешті президент Ющенко поставив їй ультиматум. «Не чіпай моїх хлопців», – вимагав президент.
Ти повинна припинити боротьбу з тіньовими схемами, публічно потиснути руку Порошенку і компанії, засудити Олександра Зінченка, який викрив корупцію в президентському оточенні, погодитись з відставкою голови ес бе у Турчинова, що займався розслідуваннями зловживань президентських друзів в енергетиці, здати Томенка, Терьохіна та інших соратників. Тільки за таких умов ти залишишся прем'єр-міністром. Пізно увечері сьомого вересня дві тисячі п'ятого року Yulia Tymoshenko зібрала своїх однодумців, друзів, соратників для того, щоб прийняти рішення. Хоча для себе вона вже прийняла рішення остаточно і безповоротно. Триматися за посаду шляхом зради, примиритися з бандитами і поступитися принципами – вона ніколи не йшла таким шляхом.
Я кинула все і під'їхала до президента. Я з ним спілкувалась за двадцять хвилин до того рокового його прямого ефіру, коли він відправив уряд у відставку. Я сіла поряд з ним, я взяла в свої руки його руку і сказала: Віктор Андрійович, до ефіра залишилося декілька хвилин до прес-конференції, яку мусив проводити президент. Я кажу: Віктор Андрійович, я вас просто прошу, і я не знаю, як слова ті знайти. Не руйнуйте надію людей, не руйнуйте авторитет нашої революції, не руйнуйте надію людей на моральність, чесність і справедливість. Давайте зараз вийдемо до преси рука в руку разом, подивимося в ці камери і скажемо, що поки ми разом, стабільність в Україні є гарантованою. І мені в якийсь момент просто показалось, що президент дрогнув в своєму намірі. Ну, ви знаєте, рок є рок. В цю хвилину увірвався Петро Олексійович Порошенко прямо в кабінет до президента, без будь-якого запрошення, без будь-якого стуку. Він весь був, перепрошую, в сльозах і соплях, і він почав кричати, що тільки що з нього зняли е, депутатство, що це було підтримано фракцією блоку е, Юлії Тимошенко, що це є зрадники, це є е, люди, які його е, буквально прибрали з Верховної Ради. І все це, чесно кажучи, виглядало комічно. Але президент подивився, встав, повернувся до мене спиною і сказав: розмова закінчена.
Через кілька хвилин Ющенко підписав указ про відставку уряду. Того самого уряду, який за кілька днів перед цим він назвав кращим у Європі.
Молодий, енергійний, впевнений в собі уряд продемонстрував і макроекономічну культуру, і зростання соціальних стандартів. У вдалому поєднанні цих двох пріоритетів – економічного і соціального – формула сучасної економіки.
Їй не пробачили успіху, перемоги та високо піднятої голови, і навіть поваги з боку народу їй не простили.
Шановні друзі, Ну, будь ласка, ще раз крикніть «Юля», і я буду виступати. Я готовий, готовий вислухати.
Новітня олігархія, об'єднавшись з колегами Кучминого призову, святкувала цю подію кілька днів. Сам Кучма цілував Єханурова і говорив, що сьогодні він нарешті щасливий. Вони відправили Тимошенко у відставку, вони святкували свою перемогу і сподівалися на спокійне, заможне життя. В указі про її відставку з посади прем'єр-міністра можна було написати всього чотири слова. Ми боїмося Юлії Тимошенко. Принаймні це було б чесно.
Кожна політична сила має свої аргументи, за що знімати уряд. Я, до речі, і наша фракція за уряд Єханурова не голосувала. І я хочу всім нагадати, хто тоді дивився телебачення, що коли Єханурова призначили, а, до речі, і фракція Пінчука, зятя Кучми голосувала, і Януковича голосувала, і всі інші голосували, то якраз тоді перший раз з моменту перемоги Віктора Андрійовича Ющенка вийшов Кучма на всі екрани телебачення і так пристрасно цілував Єханурова, що мене аж заздрість взяла. Мене Кучма так ніколи не цілував. І я вам хочу сказати, що саме тоді Кучма перший раз на всі екрани сказав, що нарешті він спокійний за Україну, тому що уряд очолив його учень.
Вона пішла з кабінету прем'єр-міністра, але залишилася в політиці. І сьогодні, не маючи офіційних посад, вона не дає спокійно жити тим, хто поводиться з країною як з власною садибою, хто збиткується над державою і руйнує її, прикриваючись правом помаранчевого доступу. Навіть сьогодні вона захищає інтереси держави так, наче перебуває при владі, а не в опозиції. Отримана Україною чесна ціна за Криворіжсталь – це повністю її заслуга. Щоб відчувати відповідальність за країну, не обов'язково мати високу посаду. Іноді достатньо просто бути патріотом. Щоб любити вітчизну, мало колекціонувати старожитності та віддавати належне традиціям. Для цього треба діяти в інтересах своєї батьківщини кожного дня і кожної миті. Журнал «Кореспондент», який щойно визнав Юлію Тимошенко людиною року, назвав її самураєм у спідниці. Це очевидно, вірно і правильно. Боротися навіть тоді, коли вже немає сил, вірити в успіх, коли на це немає підстав, і не здаватися навіть тоді, коли всі навколо опустили руки. Саме таким є сьогодні останній самурай української політики – Yulia Tymoshenko. Сім місяців прем'єрства Тимошенко змінили країну назавжди.
І справа не тільки у піднятих пенсіях, соціальних виплатах, заробітних платах, збільшенні бюджету, чесних правилах гри в економіці чи мільярдах, отриманих за справедливу приватизацію. Всі побачили, на що саме здатна ця країна, коли до справи беруться професіонали і патріоти.
Я думаю, наступний елемент нашої з вами політики – це зв'язок народу і влади. Об'єднання, причому гармонійне об'єднання спільних дій влади і народу. Перш за все, виборність всіх можливих чиновників, які сьогодні є в державі. Я хочу, щоб у нашого суспільства, у народу народилось право швидко і якісно забрати від влади тих, хто, на жаль, може не виправдовувати ваших очікувань. Тому наша політична сила з вами запропонує суспільству надійний, постійний зв'язок по створенню законопроєктів, їх коригуванню. І це буде зроблено настільки сучасно, що жодна пропозиція до закону не буде втрачена. Практично буде створений електронний парламент, який буде знаходитися в тісному зв'язку з нашою Верховною Радою, і наша політична сила на рівні закону закріпить право нації, право народу, право інтелекту нації приймати участь в законодавчому процесі. Кожна людина сьогодні в Україні живе з відчуттям, що їй нема куди звернутися, що їй нема де отримати чесне слово, де отримати захист своїх прав. І не питання в суддях, а питання в системі, яка народжує неправосуддя.
Справедливість є. Щоб побудувати в Україні країну справедливості, вона має команду. Це Олександр Турчинов, найвідданіший соратник Юлії Тимошенко, вчений і політик, який знає, як подолати корупцію. Це ветеран-афганець Микола Томенко, найромантичніший віце-прем'єр-міністр українського уряду. Це журналіст Андрій Шевченко, який першим виступив проти цензури та темників на українському телебаченні. Це Левко Лук'яненко, який сімдесят два дні провів в камері смертників і двадцять шість років в таборах за вільну Україну. Це командувач сухопутних військ генерал Петрук, який не допустив кровопролиття на Майдані. Це мільйони людей, які повірили в гідне, щасливе життя на своїй рідній землі.
Сьогодні в світі настає жіноча ера. Обрано канцлером Німеччини Ангелу Меркель. Жінки перемагають на президентських виборах в Південній Африці, Ліберії, Фінляндії. І хто знає, може нарешті здійсниться прогноз українського пророка середини п'ятнадцятого століття Василя Немчина, який понад півтисячі років тому передбачив, що на зламі двадцятого і двадцять першого століть прийде до влади на берегах Дніпра Борисфена жінка, і настане на тій землі порядок та злагода. Адже Україна вже мала величний період своєї історії, коли сама могла диктувати свою волю світові. Тоді в Києві також керувала жінка, велика княгиня Ольга. У неї є гідна наступниця. Минулого року впливовий міжнародний журнал Forbes назвав Юлію Тимошенко третьою за впливовістю жінкою-політиком в світі, і це, очевидно, далеко не край її політичного шляху. З першого січня дві тисячі шостого року вступила в дію конституційна реформа. Відповідно до її положень, Україна на парламентських виборах буде фактично обирати народного прем'єр-міністра. Лише дві людини, які уособлюють протилежні політичні напрямки, можуть стати прем'єром – Тимошенко чи Янукович. У парламент пройдуть лише кілька партій. Але стати прем'єром, а значить реальним главою держави, зможуть лише вона або він. Реальний вибір між двома напрямками розвитку України, двома особистостями, двома політичними силами. Вибір робите ви. Тому повинні усвідомити, що обираєте прем'єр-міністра, а значить нового лідера держави. І є лише два варіанти – Тимошенко або Янукович. Що ви вибираєте? Нову надію чи стару владу?
Крок за кроком моя віра буде втілена в життя, що Україна буде іншою, сильною і красивою.
Yulia Tymoshenko. Її справедливо називали єдиним чоловіком в українській владі. Бо мужності, рішучості Юлії Тимошенко вистачить на кількох поколінь чоловіків-урядовців. Вона пішла з високо піднятою головою. Пішла з посади, але не з політики. А тому неодмінно повернеться. Yulia Tymoshenko. Вона повернеться.